Для голови білого котика. Я б радила оцей низ сильно не промальовувати. Відразу можна промалювати другий овалчик, тому що вони дуже поряд, вони навіть один на один залазять. Щоб потім, ви не промалювали повністю котика, який позаду, а потім його ще стирати довелося.
Я потом буду делать глаза.
Тому я намалюю відразу того котика, який буде попереду. Також овалчик, не кружечок. І він, бачите, трішечки-трішечки залазить один на одне. Цю частинку, на яку він залазить, я зітру. Внизу під овалчиками у нас ще повинно залишитися місце, хоча б таким же самою висотою, як овалчик.
Суржик.
Якщо більше, то все добре. Ну, менше це вийде, що у вас листик закінчиться на самому котику. Якщо буде більше, ви зможете зробити там всякі листики, квіточки, гілочки, жучки, ну, що завгодно, що буде навколо.
Шуна, шуна, ты корзу.
Далі, що у нас є? Продовжуємо?
Так.
Так, добре. У нас видно, що руденький котик дивиться на нас. Тобто ми розділяємо цей овалчик, який нижче, симетрично, порівну. Можливо, на 4 частинки, як ми і раніше робимо, що одна частинка в нас буде для очей, лінія очей, а одна це у нас лінія симетрії. Трішечки ми нижче того місця, де ці лінії пересікаються, я намалюю йому такий маленький-маленький носик такий тут. Можливо, можна його намалювати трикутничком, можна намалювати ось такою от буковкою Т. Кому як буде зручніше. У мене котик буде трішечки кирпатий такий ось. Та ротик. Я не буду промальовувати щічки, тому що на зразку його не видно. Але оцю от лінію від носа вниз маленьку, та лінію там, де до ротика йде, які розходяться до щічок, я намалюю. Зараз припідніму, щоб було видно як.
Надя, Деня тоже хотела
Ось так. Як я зрозуміла, ці котики або муркочать, або сплять. Ну, муркочать вони інколи закривають так оченята та вигріваються на сонці. Тому я намалюю очі заплющеними. Також на оцій от лінії для очей оцієї горизонтальної наші приблизно відступаю одну і ту ж саму відстань.
І малюю заплющені оченята. Ми вже знаємо, як знаходити, де у кошенятка буде вуха. Ми оцей от кут рівний, приблизно під 90 градусів наш, ділимо навпіл. І ось там у нас і буде наше вухо. Одна частина буде плюс-мінус рівною, ну, повторювати оцей кут. А нижня частина, яка буде ближче до щічок, вона буде більш ширшою. І йти до краю нашого овалчика. І повторюємо це ж саме в інший бік. Одна частина більш-менш повторює цю лінію, трішечки відступає, а інша частина йде більш до низу овалчика, до низу мордочки. На що ще слід звернути увагу? Можна залишити форму голови такою, як овалчик, а можна оцю от відстань за вухами, поміж вух, зробити більш рівною. На зразку вона зроблена ось так от, ну, однією рівною лінією відстань від вуха до вуха. Ні, нам не обов'язково ідеально повторювати його. Ну і відразу я намалюю внутрішню частинку вуха. Оця от лінія, яку ми розчерчували, вона для внутрішньої частини вуха, вона у нас ідеально підходить. І я залишаю лише маленький трикутничок. Нічого нового я особливо не домальовую. Що ми робимо далі? Ми бачимо, що наше кошенята, особливо руденьке, воно у нас лежить і підігнуло лапки під себе. Трішечки відступаємо від нашого кружечка, точніше, не рівно від нього опускаємо лінію вниз, воно трішечки скругляється, а потім вже малюємо лінію вниз. Не відразу від краю нашого, ну, мордочки цього котика, а вже там, де в нього повинна бути шия. І малюємо оцю от нашу частинку котика. З іншого боку, ми беремо набагато більший шматочок, там у нього буде і тіло, і все інше. А з З того боку. І вийде, що наш котик ось тут от буде загинати лапки до себе. Ось так, кудись туди. Тому що форма голови в нас тут не квадратна, а кругла. Першого котика вона була рівна, тому що котик дивився ідеально на нас. І носик цього котика, який ближче, він буде прям ось тут от, низенько, біля першого котика. У нас є носик. Якщо тут у вас залишається місце, можете повторити оці от від носика лінію вниз та по обидва боки. У мене тут вмістилась лише лінія вниз. Та намалюємо оченятка. Звісно, трішечки відступаємо вверх від носика. І на лінії приблизно однаковій намалюємо знову заплющені такі оченятка. Точно так же можна спробувати зробити йому вуха. Оцей от кут, навіть якщо він у нас не 90 градусів, ми його продовжуємо. В одну і в один, і в інший бік. І там, де будуть кінці оцієї лінії, тут, напевно, її не видно, ну трішечки повинна бути, у нас і буде вуха. Якщо хочете, вуха може трішечки залазити на мордочку котика, на оцей кружечок. Ні, можете зробити його по контуру, як і в першому випадку. Я намалювала так, що воно трішечки залазить, тому що в мене котик сильно повернув голову. Але і так, і так буде правильно. Ну і малюємо внутрішню частину вуха.
Трішечки зробимо лінію вбік і знову зробимо його тіло. Ну, тіло — це у нас такий великий-великий овалчик. Ми б його далі малювали, що він продовжується за котиком, просто я його промальовувати не буду, а намалюю ось тут от, ну, лінії. Причому лінія буде вище котика, тому що він позаду. Щоб він не вийшло так, що котик буде той, який сидить позаду першого, якимось чином опиняється перед ним. Ну, якщо тут багато місця, можна зробити йому ось, ну, задню лапку. Як ви розташуєте хвостики, залежить від вас. Можливо, в когось хвостики будуть десь за котиками, їх не видно. Можливо, в когось хвостики будуть ось десь попереду, ось так от якось. Якось ось так. Як ви захочете. Їх можна навіть не промальовувати, можна їх заховати листям, травою. Вони ж у нас на природі влітку. Тут буде багато-багато квітів. То ми... Так, придумай, що буде позаду. Ну, я побачила, що там уже все готово. І можна розмальовувати. Так як у нас позаду якийсь квітучий кущ, і декілька гілочок. Знову не звертайте увагу, що я так сильно все чоркаю. Це у мене пастель, вона у мене потім, ну, розтушовується.
Каким-то макаром вот как-то так. Шо? Получается?
Так, звісно. Досить правдоподібно.